Духи міфів. У Японії кажуть, коли вночі туман стелиться між соснами, а ліхтарі світять м'якше, ніж зазвичай, це означає, що поруч пройшла вона. Kitsune – лисиця-дух, що народжується зі світла місяця та тіні старих лісів. Про неї не говорять уголос, бо кожне слово про духів стає частиною історії. Кажуть, у першу сотню років вона має лише один хвіст, та з часом, коли її сила росте, у неї з'являється другий, третій, а коли їх дев'ять, полум'яні, розкішні, ніби намальовані багрянцем заходу, жодна людська душа не витримає її погляду. Kitsune з'являється там, де серце людини хитається між вибором, там, де хтось стоїть між темрявою і світлом, між правдою і бажанням, між страхом і мрією. Одного разу, розповідають старі мандрівники, молодий самурай повертався гірською дорогою. Ніч була тиха, вогні села далеко внизу, і тільки його кроки звучали між деревами. Коли раптом він побачив дівчину, білу, ніжну, мов світло свічки. В її очах було щось надто ясне, щось дитяче і щось древнє водночас. Її сміх був легким, надто легким. Самурай відчув, що вона не людина, але не відступив. Він запитав: «Хто ти?» Вона відповіла тихо: «Та, хто приходить до того, хто забув шлях». І коли місяць вийшов із-за хмар, тінь дівчини раптом стала тінню лисиці. Дев'ять пишних хвостів розсипались, як сяйво вітру. Самурай упав на коліна, не від страху, а від усвідомлення. Kitsune торкнулося його плеча легше, ніж падає пелюстка сакури. І в ту мить він згадав усе: кого втратив, кого зрадив і ким хотів бути. Kitsune не добра і не зла, вона – дзеркало. Вона показує людині те, що та боїться побачити в собі. Одним вона дарує удачу, іншим – фатальну ніжність, яку називають коханням. Комусь вона рятує життя, у когось забирає. І завжди без ненависті. Бо kitsune не карає, вона лише відкриває двері, у які людина і так збиралася увійти. Кажуть, якщо серед ночі в горах ти бачиш бліде світло, що рухається між соснами, і чуєш тихий сміх, не йди за ним, бо це вона. Та якщо ти загублений, зламаний або стоїш на межі, вона сама знайде тебе. І тоді в її очах ти побачиш або свій кінець, або свій початок. Бо kitsune приходить лише тоді, коли твоя душа готується змінитись. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.